І знову ліс, і знову гриби. Такий початок. Інтересний. Провіряємо самі козирні місця. Корчих. Отакий є ще хлопака один. Червонячок. Є лисички, є червоняки. Білих поки що не видно. О, от там щось бачу. Так, а це у нас що? Ага. Це у нас моремух. Це у нас моремух. Ну нічого. Йдемо далі. Ми пішли трошки вже пізно. Вибрались так на вечір подивитись, чи щось є. Дуже нам інтересно стало. Ну нічого. Йдемо далі. Доплюсувалось у нас ще два козарики. І ми замітили, що тут є дві пташки, не знаємо, що це таке, але одна за одну перекликується. Одна сидить тут вище, друга там нижче. І по, по очереді договорюються. Шикарні тут місця, правда, тут треба ходити в корчах лазити, руки обдирати. Ну, воно того вартує. Це грибочок. Піднялись ми трошки вище. Сонечко так підсвічує, все класно. Отак суперово. Всього видко. І я щось замітив аж з самої долини. Перший білий. Вже не в травах. Не в травах, так як я ті збирав спочатку. Це вже повноцінно в лісі. Вже грибочки є, можна йти шукати. Так. Беремо це, йдемо далі. Походив на одному місці взад перед, думаю, що тут нічого нема. Розвернувся почекати своїх грибарів. І я зрозумів, що я промазав двох грибочків. Шикарних грибочків. Попадаються так само моремухи. Поки що ми їх не беремо. Стає нам цих грибів. Та й збираємо. Йдемо далі. Що в руки брати гриби не буде, бо вони живі.
Чи? Треба вже фару включати. Цього красення дружина знайшла. Красота. Треба було чуть-чуть швидше піти. Ну нічого. Другий разом підемо швидше. Знайшли ми ще щось цікаве. Один. Ой. І тут ще три є. Що? Красота. О! Але красота. Вийшли на півгодинки. Ну так класно просто. Вийшли ми з лісу. Супер. Така во красота. Там такий дощ періщить. Так що вчасно ми пішли. Ну то й вже темніється. Ми порахували десь приблизно десяток ми назбирали. Білих грибочків, пару червоняків і лисичок. Так що класно. Всім дякую, всім пока.